Угоду про співпрацю у медичній галузі уклали медики Івано-Франківська та Румунії. Оскільки у процесі реформування системи охорони здоров'я України пріоритетним є розвиток саме сімейної медицини, наші спеціалісти перейматимуть румунський досвід.
Я дякую цим людям, дякую колегам. Можна сказати, це наші вчителі, які вчать нас, як правильно робити, як не обходити ті помилки, які вони робили в себе, і ці помилки не робити тут, брати той позитивний результат, який на сьогоднішній день є в них.
Завдяки міжнародній співпраці івано-франківські сімейні та дільничні лікарі поїдуть до Румунії, де їх протягом тижня навчатимуть тонкощам сімейної медицини європейського зразка.
Будуть наші лікарі охорони здоров'я міста Івано-Франківська проходити в різних клініках, на різних ділянках в Бая-Маре і в інших містах Румунії.
Хоча Україна у реформуванні медичної галузі робить лише перші кроки, проте румунські медики вже мають чого повчитись і в українських спеціалістів, каже віце-президент Національної асоціації сімейної медицини Румунії Георге Ласку.
M-am referit la acte medicale în sine, ci m-am referit la modul în care au reabilitat acea, acel dispensar, unde lucrează mai mult de șase de mii sau care este dotat, este bine organizat și, spre surprinderea mea, este un lucru realizat.
Мені приємно було побачити центр сімейної медицини. Я був вражений порядком та чистотою закладу, небайдужістю працівників до обслуговування населення, а також доступністю фізіотерапевтичних послуг для пацієнтів, що не завжди можна побачити у Румунії.
Окрім цього, представники медичного університету міста Яси, Румунія, обговорили співпрацю з Івано-Франківським медуніверситетом у галузі студентських обмінів та спільних наукових досліджень.